Виконуємо номер 1281 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Прочитай десятковий дріб і назви всі його розряди зліва направо. Завдання перше 0,5. 0 розряд одиниць, 5 розряд десятих. Завдання друге 0,05. Одиниці 0, розряд десятих 0 і 5 розряд сотих. Завдання третє 1,7. Одиниця розряд одиниць, 7 розряд десятих. Завдання четверте 1,7. Одиниця розряд одиниць, 0 розряд десятих, ще 0 розряд сотих, 7 розряд тисячних. Завдання п'яте 5,113. 5 розряд одиниць, одиниця розряд десятих, ще одна одиниця розряд сотих і трійка розряд тисячних. 0,125. Цифра 0 розряд одиниць, цифра 1 розряд десятих, цифра 2 розряд сотих і цифра 5 розряд тисячних. 4,37. Цифра 4 розряд одиниць, 0 розряд десятих, 3 розряд сотих, 7 розряд тисячних. 5,2703 десятитисячних. Цифра 5 розряд одиниць, цифра 2 розряд десятих, 7 розряд сотих, 0 розряд тисячних і цифра 3 розряд десятитисячних. Номер 1281 виконано.